Привітики! Почався у нас сезон а, сніжинок, новорічних уже дизайнів, тому сніжинки будуть потрапляти у відео зараз часто. В першу чергу буду монтувати відео з зимовими дизайнами, тому що через місяць вони вже будуть не актуальні. Так, а на екрані ви бачите мою постійну клієнтку. Як бачили, одного нігтика вона загубила, щось вона там прибирала, там я не пам'ятаю, щось вона розказувала. Нарешті нігті все було ок. І, до речі, на тому вказівному нігтику, що в неї там відпав, а у неї не просох там лак. І дивно, я дуже здивувалась, тому що ми там наносили спочатку чорний, а потім зверху червоні блискітки. І в неї зійшов, вона казала, саме от червоний лак. Я кажу, слухай, я навіть не знаю, ми ж починаємо сушити завжди з вказівного пальця. І я дуже здивувалася, але зараз я вже так думаю, а можливо це через мою лампу. Я її вчора замінила вже, тому що я її вже так просто заюзала, що я побачила, що в неї три світлодіода вже перегоріло. Ну, вона дуже довго, коротше, у мене. А, і я вже давним-давно мала її замінити. У мене була оригінальна Sun. А, я пішла в той самий магазин, де я її купувала минулого разу, і побачила дешевший варіант, теж Sun, тільки не оригінальний. Ну, раніше вони теж були. І я вирішила спробувати, в чому різниця. Коротше, я взяла ту лампу не оригінальну і хочу подивитися. А, в принципі, якщо вона проживе півроку хоча б, то вигідніше брати декілька ламп на рік, е, ніж одну якусь дорогу. <laughs> Коротше, буде експеримент у мене. Ну, а тут смішно, бо вона хотіла однотон, а потім уже в процесі, знаєте, апетит приходить під час їжі. А, лежали сніжинки, і вона їх запримітила і вирішила, що їй потрібні сніжинки. <laughs> Тому і навіть на великих пальцях, зараз побачите, вона наклеїла і ялинку, і там оленя, здається. Такого прикольного я не очікувала, вона така серйозна дама, стоматолог, <laughs> але новорічний настрій прийшов під час манікюру. Друга робота також буде у нас зимовий вже дизайн новорічний, можна так сказати, тому що вже почались роботи передноворічні. І ось в такому печальному стані у нас нігті, а все тому, що шість тижнів вона не змогла вчасно прийти до мене.
Відмінила запис, тому що скрутило спину. Коротше, два тижні вона її лікувала, і потім ми вже її записали, коли було місце. Ну і тут я пробую лайфхак, чи можна сказати краще лайфхак з інтернету, тому що зараз побачите далі, що у мене з цього всього вийшло.
В тому ж напрямку. Все є.
Будемо жити разом.
Країни мають зменшити викиди на
Це лайфхак.
десять відсотків, а на рівні ретейлу, закладів харчування і домогосподарств на тридцять відсотків на людину. За кожною такою нормою стоїть боротьба. Рухи на кшталт цього Fashion Revolution, профспілки працівників, дослідники, юристи і місцеві активісти роками тиснуть на політиків і показують, що без
Не знаю, як у них це виходить. <laughs> Я бачила, що так вставляють, типу, знаєш,
Ага.
законів індустрія сама себе.
рукавицю і нарощують. Коротше, говорю офіційно, мені цей лайфхак не підійшов. Як бачите, так от буває іноді весело, коли косячиш. Ой, це дурдом. Коротше, взяла я свою улюблену формочку, підставила і за пару секунд наростила ці куточки. Ну, мені просто треба було трошечки вільного краю доростити. А ось. І я декілька разів бачила цей спосіб, так, що <laughs> нарощують там, щоб не брати форму. Коротше, скажіть, ви так робили, у вас виходить? Може, в мене якісь такі рукавиці м'які чи що, що воно прилипло, коротше, чи якийсь ядрений гель, я не знаю, що прям пристало все так. А в мене чомусь гель не хотів відходити від рукавиці. Коротше, ось такі справи. Ну нічого, ми справились по старинці, і, як бачите, не всі лайфхаки а можна примінити собі в роботі. Я для себе ще краще нижніх форм нічого не знайшла. Хоча зараз я вам вставлю, що з'явилось на тему. Можливо, ви в курсі, а для мене це було просто вчора відкриття. Ви бачили, що вже є на цьому, на тему з'явилось? Я вже кинула в корзину і в слідущому місяці точно замовлю. В цьому у мене вже бюджет на, на матеріали закінчився. <laughs> Тому вже перенесу на слідуючий. Ви бачили, бачили, бачили це? Я не знаю, можливо, в когось уже є, пробували. Я обов'язково візьму, тому що я з верхніми формами так і не подружилась. І чим мені не подобаються верхні форми, що знизу оцей от так напливи. І ось ця форма, вона має цю проблему вирішити, по ідеї. Я візьму ось такі, напевно. І з них можна буде робити і мигдаль, і квадрат.
Все, я вже загорілася. І, до речі, ось цю штучку можна буде використовувати як і нижню форму. Це прекрасні форми, ну, якщо вони такі, як я собі уявляю. Я сто відсотків маю взяти ці форми. Мені дуже цікаво. Я ще, до речі, не бачила. Знаєте, є у нас декілька торгових марок, які теж смікнули давненько вже це. Можливо, у них є ось ці, так, контракти якісь з китайськими цими заводами. І у нас є вже в торгових марках ці, я бачила оці форми, і я чекала, коли вони з'являться на цьому, на тему. Ось, і дочекалась, є вони вже. І я хочу взяти їх спробувати. Тому що це, ну, дійсно цікава ідея. І мені здається, що це дійсно може працювати. Ну, хоча мене дратує і в формах е, оця історія біля валиків, звісно, це от випилювання, мене теж безмежно дратує. Ну, там, якщо приловчитися, викладати правильну кількість, е, е, звикнути, взяти, працювати е, чітко якимось одним матеріалом, якого ти будеш знати консистенцію, і е, приловчитися брати достатню кількість потрібну, щоб не більше було, то, в принципі, там можна мінімізувати ці напливи біля валиків в верхніх формах. Але ось ця проблема з низом, от вона мене завжди бісила. Я навіть і раніше задумувалась, що можна підставити знизу форму і зверху, <laughs> ну, поняли, да? Паперову, паперову, а зверху верхню. І буде, ну, в принципі, той же ефект, що зараз в цієї форми. Але, ну, там е, це треба підставити ті форми, потім ті форми. Ну, коротше, можна, в принципі, можна. Можна і звичайними формами, якщо під низ підставити паперову форму. Але ж це цікавіший варіант. Коротше, треба взяти, спробувати. Можливо, почну нарощувати, хоча навряд чи, але, ну, цікавий спосіб, треба точно взяти. А, я ж кажу, я просто коли донарощую, так, я намагаюся, як я в минулому відео розказувала, робити, у нас у всіх же ж нігті різні абсолютно, так? Ні, ну є схожі нігті, звісно, там типажі схожі, але я ж кажу, у всіх вигин різний, там, то навіть на одних руках нігті різні, так? Один у них огріфозний, інший там ще якийсь, третій ще якийсь, ну, коротше, так. І немає прям таких універсальних форм, щоб класно нарощувати е, верхніми формами, мають бути багато форм різних, щоб можна було підібрати. І це якби трошки геморой, не знаю. Мені, ну, я знаю, є майстри, які, видно, працюють постійно і Нарощують верхніми формами, і в них це виходить. У всіх свої таланти. У мене такого таланту, на жаль, немає. <laughs> Я які не брала, не, не змогла призвичаїтись до них, і якби мені вони не, не сподобались. Ось. <coughs> Саме тим, що дійсно не, не є універсальними. Не нельзя взяти одну коробку. Ну, зараз є, звісно, такі набори вже там, що різні різні форми, але і в цих наборах є ну, купа зайвих непотрібних форм, які ви навіть не будете використовувати в своїй роботі, але вам потрібно купити цей набор, щоб там, наприклад, двома видами, там, наприклад, вісім видів форм, а ви будете із тих восьми, ну, в кращому випадку, чотирма користуватись, так, а може і менше. Ну, коротше, так, таке воно. Ось тому, я ж кажу, я так і не полюбила ці верхні форми і нарощення в цілому. Ось. Я, знаєте, я нещодавно думала, а, що б я ще могла робити от в б'юті-сфері. Значить, стригти я не вмію, у мене руки точно не так е, створені не для цього. <laughs> А, ну, не знаю, мені більш нічого в голову <laughs> не приходить, щоб я хотіла робити. От подобається мені нігті на руках робити, знаєте, от то, що я зараз роблю, мені подобається. А ногами я теж не хочу займатися. Я вважаю, що ногами взагалі має окремий майстер займатися. Мені не подобається, коли, ну, якби, як не подобається. Ні, якщо майстер нормально робить і руки, і ноги, то прекрасно. Але знаю випадки, коли там роблять цей педикюр як-небудь і потім роблять навіть якісь проблеми на ногах людей, так? Я навіть бачила випадки, коли просто майстер навіть запилювати не вміє ніготь. Ой, ну, коротше, ось. Що ще? Що ще? Може, перманент. Перманент мені подобається, але ж це треба дуже багато вчитися на нього. Брів, знаєте, красивий, оцей такий волоскова техніка зараз мені дуже подобається. Ну, коротше, не знайшла я собі ще інше якесь додаткове заняття. <laughs> Ну, поки що мені, вроді би, вистачає і цього. Так що, до речі, буду ще видаляти, напевно, старі відео на YouTube, тому що в мене їх уже занадто багато. Треба трошки повидаляти. Ось, красива робота вийшла, правда? Ну, мені подобається. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Ну і наостанок там до-після. Теж зі сніжинкою. І, до речі, зараз от зимові роботи чогось френчі. Всі хочуть з, саме зі сніжинками там якимись і різнокольорові, і червоні, і зелені, а, і білі.
Ось, світловідбивні блискітки зараз пішли <laughs> в хід. Коротше, ось такі роботи. Так що зараз будемо дивитись на сніжинки. Ну, все, до наступного відео. В слідущій, в слідущому відео нова порція буде зимових нігтиків. Все, па-па.